Сеанси безкоштовної реабілітації для оборонців і ветеранів російсько-української війни проводять у Вінниці. У Вінниці відремонтували гуртожиток, в якому поселили переселенців. Вінницькі тхеквондисти повернулися додому з Кубку світу з нагородами і нині готуються до наступних змагань. Бійці дев'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Вінницькі скіфи» вчаться виявляти радіацію, хімічну та біологічну зброю. Бойові навички відточують в умовах, максимально наближених до реальних. Фото опублікували на Фейсбук-сторінці батальйону. Проведення таких навчань необхідні для постійного нарощування практичних умінь і навичок військовослужбовців. Навчаємося, перемагаємо, йдеться в повідомленні. Дев'ятий окремий мотопіхотний батальйон «Вінницькі скіфи» – це батальйон Збройних сил України. Створили його у травні дві тисячі чотирнадцятого як дев'ятий Вінницький батальйон територіальної оборони.
Краса яка. От у нас така ванна там, понимаете, железна. Поки баба залізе, вона ж слизька, то за стінку держуся, думаю, хоч би не грохнутись. А тут всі удобства. Господи, неужели я тут буду жити?
Ніна Ходань оглядає відремонтовану кімнату, куди має переїхати з родиною. Далі рушає до загальної кухні.
Можна і холодильник пощупати, так?
Можна і пощупати, можна подивитися, можна.
Покажи. Боже, яка тут краса, люди милі. Нас нема такої.
Із Миколаївщини разом із дітьми Ніна Ходань евакуювалась шістнадцятого березня. Перші місяці, каже, звикали до тиші.
В останнє время ми у дочки жили, в неї лучший підвал. То ми тільки виїхали, я знаю, ну скільки, ну ми виїхали десь днем, десь часа три ще було чи що. І ночі прилетів снаряд прямо в погреб. Прямо в кришу і двері вибило. Так що якби ми там жили, ніхто б живий не остався.
Ремонт на другому поверсі гуртожитку Центру професійно-технічної освіти номер один розпочали в серпні, розповідає директор закладу Валерій Дяків. З двадцять п'ятого лютого тут прийняли майже дев'ятнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нині залишилось сто шістдесят. Аби надати їм прихисток, навіть навчальний процес коригували.
Ті приміщення, де мають проживати наші учні, нам їх треба вивільнити, і ми тих людей переселяємо в ці відремонтовані приміщення. Таким чином ми збільшуємо кількість присутності на офлайн навчанні наших здобувачів освіти.
Відремонтовано вісімнадцять кімнат. Сюди мають переселити сімдесят дві людини. Роботи виконувала релокована з Краматорська фірма-підрядник. Найбільша складність, за словами директора фірми, з пошуком матеріалів. Більшість партнерів-виробників, з якими працювали, або в окупації, або зруйновані війною. Відтак ремонт тривав майже три місяці.
Знімалася повністю вся штукатурення, підлоги, стяжки підлог, розбиралися санвузли, робилося знесення міжкімнатних перегородок. Потім відбувалося ем, роботи по ремонту.
Працювали двадцять майстрів – це і місцеві, і ті, хто переїхав з Краматорська.
Більша частина моїх працівників, е, іменно молодь, пішла служити і воювати.
Замовником робіт є французька благодійна організація «Актед». Загальний кошторис – понад три мільйони гривень. За фінансуванням та обсягом робіт проєкт І Ві Вай наймасштабніший, каже керівниця Вінницького офісу «Актед» Олена Гончар.
Забезпечені максимально комфортні умови. Тут абсолютно повністю від нуля ремонтні роботи, санвузли, кімнати, вікна, двері. Хочемо зазначити і подякувати нашим майстрам, які виконували ці ремонтні роботи. Плануємо ще також допомагати з технікою, морозильні камери, холодильники, газові плити.
З початку повномасштабного вторгнення у Вінниці залишилося майже сорок шість тисяч переселенців. Третина з них прийшла саме через цей заклад, тому його і обрали для ремонту, каже Сергій Моргунов.
Саме на базі професійно-технічних училищ ми винайшли першу таку можливість створювати відповідні умови для перебування переселенців. Крім дитячих садочків, крім інших закладів середньої освіти, я маю на увазі шкіл. Ну і, звичайно, крім того, що громадяни або члени територіальної громади досить активно включилися в процес саме прийняття переселенців, які вимушено тікали від війни.
До відремонтованих кімнат людей переселять, щойно завезуть меблі. Тоді візьмуться за ремонт шостого поверху. Там теж мешкають внутрішньо переміщені особи. Зараз шукають, хто візьме на себе фінансування робіт. Ольга Орел, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.
За понад вісім місяців повномасштабної війни у Вінниці перейменували майже дві сотні вулиць. Вулицю Пушкіна на Григорія Сковороди, Тімірязєва на Захисників неба, вулицю і провулок Кутузова на братів Котенків, які цьогоріч дев'ятого березня загинули на фронті.
Надія Тарасенко – переселенка з Харкова. До Вінниці приїхала два місяці тому. До пункту видачі прийшла за продуктами. Таку гуманітарну допомогу, каже, отримує вперше.
Мне мама вот лежачая. Спасибо, что дают, да, что вот эта помощь, макароны, консерва, ну, то есть то, что необходимо.
По допомогу прийшла і Юлія Ольвач. Розповідає, разом із родиною до Вінниці переїхали із Запоріжжя.
Дуже необхідно, бо грошей не вистачає. За квартиру заплати багато грошей. І ще кицька в нас є, на кицьку потрать, і ще так продукти покупаєш.
І так, це дуже гарна допомога.
Ящик вагою одинадцять кілограмів містить макарони, цукор, какао, олію, консерви, солодощі. Директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова розповідає, допомога надійшла від міжнародних партнерів. Таких наборів отримали три тисячі.
На сьогоднішній день у нас є, хто прибуває вперше, ми забезпечуємо продуктовими наборами, і також вже є рішення виконавчого комітету, де також за рахунок швейцарської місії будуть виділені продукти, ми будемо їх формувати, і всі ті люди, які телефонують, що потрібна допомога, ми будемо вже їх також запрошувати і видавати.
А багатодітним родинам переселенців видають по мішку борошна.
На одну сім'ю це п'ятдесят кілограм, тобто мішок борошна. Таких сімей переселенців багатодітних в нас сто десять перебуває на обліку.
Таку допомогу отримують і місцеві багатодітні родини. Вінничанин Тарас Гонта разом з дружиною виховує трьох дітей.
Помогают, у меня дети любят выпечку, жена печет, так что все в нагоді.
Загалом закупили майже п'ятдесят тонн борошна, а саме дев'ятсот сімдесят чотири мішки. Пункт видачі працює щодня з десятої до шістнадцятої години. З собою необхідно мати документ, який посвідчує особу, та довідку внутрішньо переміщеної особи. Наталя Колодій, Вадим Наочак, Суспільне новини Вінниця.
Військовий Вадим Лісніченко прийшов до ветеранського простору на лікувальний масаж. Роблять такий у кабінеті фізичної реабілітації. Сьогодні, каже Вадим, у нього перший сеанс.
У мене є певні трабли з ногою, з рукою, це, я так би мовити, тут все довели, але спиною ж ніхто не займався. І десь рука була в Єлізарова, певний час до двох місяців просто валявся, поки складали. Великих болів немає, але відновлювати себе треба.
Розповідає, перше поранення отримав дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді реабілітацію пройшов частково. Тепер користується усіма можливостями, аби повністю відновитись.
Щоб бути більш функціональним, перемогти цього чорта, треба тримати себе в купці, незалежно від того, чи ти тримаєш зброю в руках, чи допомагаєш ось тут, чи просто живеш мирним життям і всіляко там донатиш на Зе Се У чи Нацгвардію.
Лікувальний масаж Вадимові робить лікар Олександр Рудий. Фізичною реабілітацією займається понад чотирнадцять років. Відновлювати поранених військових допомагає з лютого цього року, каже.
Десь якісь ділянки на себе звертають більше уваги. Перші три-чотири сеанси – це є таке знайомство, якби, підготовка, це і релаксуючі, тонізуючі види масажу. Підсвідома якась там вегетативна наша нервова система, вона напружена, коли хтось починає втручатися в твій особистий простір. Весь курс реабілітації Е, Займає приблизно три тижні.
Ефективність процедур, розповідає лікар, помітно уже з перших сеансів.
Якщо там інтенсивність кровообігу в кілька разів посилюється, то лімфовідтік, саме те, чого ми намагаємося, прагнемо досягнути, посилюється в десятки разів.
Сеанси фізичної реабілітації у ветеранському просторі безкоштовні. Лікують не лише військових, а й членів їхніх родин, каже виконувачка обов'язків директора закладу Марія Довжик.
Двері нашого ветеранського простору завжди відкриті для наших ветеранів, для їх родин, для членів родин полеглих захисників, для тих, хто наразі не знає, де знаходяться їх рідні захисники.
Надають послуги фізичної реабілітації й для тих, хто не може самотужки прийти до кабінету реабілітолога, каже Марія Довжик.
Для маломобільних осіб із членів нашої цільової аудиторії, так, ми запровадили такі послуги за місцем їх проживання. Тобто достатньо просто зателефонувати. Наш реабілітолог здійснює виїзди за місцем проживання в межах Вінниці і надає такі послуги знов-таки безкоштовно.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Скоромовлять і збирають гроші на Зе Ес У. У Жмеринці вихованці театральної студії «Дійство», яка діє на базі місцевої бібліотеки, змагаються зі жмеринчанами у вмінні правно скоромовити. Акцію під назвою «Скоромовки читай Зе Ес У допомагай» зініціювала керівниця студії Ірина Козловська. Серед скоромовок, які просять прочитати перехожих, зокрема, «Клара для Карла вкрала байрактара», «Чорної ночі червона калина хилилась, хилилась під хливнюка і не схилилася, а розвеселилася». Тим, хто доєднався до акції, дарують мішечки з квітами перемоги. Юні театрали вже зібрали чотирнадцять тисяч гривень. Гроші передали волонтерам на ліки для українських оборонців.
Вихованці клубу з тхеквондо «Сенсей» готуються до чемпіонату України. Пройде він у грудні в Івано-Франківську. Тренуються щодня, каже Марія Герцун.
Тренер перевіряє, шпагати, розтяжка, це все йде. Іноді буває тяжко. Коли йде підготовка на змагання, то більш тяжкіше йде нагрузка. Я надіюсь взяти призове місце і бажано перше.
Розповідає, тхеквондо займається дев'ять років. У свої чотирнадцять має синій пояс.
Це йде, якщо не помиляюсь, четвертий куб. Це скоро вже чорний. Тому, ну, на нього здавати не важко.
У складі збірної клубу «Сенсей» Марія представляла Україну на чемпіонаті із тхеквондо у Молдові та Словаччині. Проходили змагання наприкінці жовтня.
Їздила в Словакію та взяла друге місце.
Загалом зі Словаччини вінничани привезли три срібних та п'ять золотих медалей. Одна із них на рахунку дев'ятирічної Анні. Каже, це були її перші змагання.
Перші два раунди мене виграли. Я на третій раунд подумала, що Я не можу програти, і так я виграла. Я перемогла слов- е, словацьку дівчинку, її звали Ганна.
У нас представляли клуб в основному кадети, це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, та молодші юнаки, ну, там один чоловік. От, е, і одна дитина. Вони проходили по три, по чотири поєдинки. Дуже складно, тому що змагання були з восьмої ранку і майже до одинадцяти вечора.
Перемога у чемпіонаті України дасть можливість її вихованцям потрапити до збірної України з тхеквондо, каже тренерка центру Аліна Новинюк.
Ми зараз вже теж трошки відпочили після цих змагань, відновилися і зараз розпочинаємо роботу, підготовку до чемпіонатів України. Два дня у нас функціональна та фізична підготовка, спеціальна підготовка. Потім три дні у нас напрацювання техніка, тактика бою. І один день ми працюємо чисто спаринги.
До чемпіонату України готується і тринадцятирічний Ілля Головатюк. Розповідає, у клубі тренується з вересня. До цього фізичну форму підтримував вдома. Тож зараз у залі викладається на повну. На чемпіонаті хоче здобути першість, а ще мріє про чорний пояс із тхеквондо.
Це дуже важливо виграти теж призове місце і такий мандраж, звісно, перед боєм. Страшно, але поставити ціль виграти на чемпіонаті України.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Мешканці Вінниці, Вінницького та Хмільницького районів попереджають про планові вибухи на Писарівському кар'єрі Калинівської громади. Проведуть їх завтра. Роботи проводитимуть з дев'ятої до сімнадцятої вечора. Йдеться на сайті обласної військової адміністрації. Про початок населення сповістять звуковими сигналами. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот шістдесят дев'ять прізвищ.